Вітаю всіх! Сьогодні ми продовжуємо вивчення послання до Филимона, а також закінчуємо його. І сьогоднішній уривок, який ми будемо сьогодні розбирати, це сімнадцятий по двадцять п'ятий вірші. В цих віршах, в цьому уривку, Павло підводить підсумок свого прохання до Филимона і також передає для нього вітання від своїх співробітників. Отож, давайте прочитаємо. сімнадцятий вірш до кінця. Отож, коли маєш за друга мене, то прийми його, як мене. Коли ж він чим скривдив тебе, або винен тобі, полічи це мені. Я, Павло, написав це рукою своєю. Я віддам, щоб тобі не казати, що ти навіть самого себе мені винен. Так, брате, нехай я одержу те, що від тебе прохаю в Господі. Заспокой моє серце в Христі. Пересвідчений я про слухняність твою, і тобі написав оце, відаючи, що ти зробиш і більше, ніж я говорю. А разом мені приготуй і помешкання, бо надіюся я, що за ваші молитви я буду дарований вам. Вітаю тебе, Епафрас, мій співв'язень у Христі Ісусі, Марко, Аристарх, Димас, Лука, мої співробітники. Благодать Господа Ісуса Христа з вашим духом. Амінь. Ось таким чином закінчується послання до Филимона. Це найкоротше послання з корпусу Павлових послань. Повертаємось до сімнадцятого віршу. Павло говорить, отож, таким чином він підводить підсумок свого прохання. Він говорить, коли маєш за друга мене, то прийми його, як мене. Прийми Филимона, точніше, Филимоне, прийми Онисима, так само, як прийняв би мене. Павло ніби <laughs> експлуатує тут питання дружби, використовує для для, на користь Онисима. Ніби говорить, якщо вважаєш мене своїм товаришем, то зроби бажане мною. Адже друзям зазвичай не відмовляють. Той факт, що Павло посилається на дружбу з Филимоном, вказує, що між ними були тісні стосунки. Вони добре знали один одного як друзі. І Павло наголошує на цьому, якщо ти маєш за друга мене, то прийми Онисима, як я тебе прошу його. Прийми його більше, ніж раба, як брата, як улюбленого брата. Він говорить в Христі, також і за тілом. Не просто прийми, але прийми його так, як прийняв би мене. Ну як Павла прийняв би він? З усіма умовами, як дорогоцінного гостя. І поводитись Филимона, згідно цього прохання Павлового, повинен так з Онисимом, як поводився б з Павлом. А з Павлом він поводився б не як з рабом, а як з цінним гостем, поважною особою, надав би йому всі умови для проживання, що, власне, і просить пізніше Павло. Адже знає, що Филимон готовий це йому надати. Великого просить від Филимона Павло взагалі-то прийняти раба Онисима не тільки як брата улюбленого, хоча він так формулює це прохання, але тут навіть пізніше він формулює в цьому сімнадцятому вірші, як мене прийняв би ти, Филимоне, прийми так само і Онисима. Це велика трансформація мислення, яка має відбутися в розумі Филимона, рабовласника, щоб з рабом поводитись так, як з вільним, і навіть не просто з вільним людиною, якоюсь звичайною, а з поважною особою, як, яким і був Павло, був апостолом, якого поважали, і, очевидно, Филимон також його поважав. Він не сумнівався і не стосовно стану Павла як апостола.
Далі говориться про, піднімається питання в цьому уривку Онисимової вини і боргу його. Павло говорить, коли ж, або іншим словом, якщо він чим скривдив тебе, або винен тобі, полічи це мені. Коли ж, або якщо. Павло ніби невпевнено стверджує, можливо, до кінця не знаючи обставин, або вже таким формулюванням він підводить Филимона до того, щоб він простив борг Онисиму. Хоча він далі каже, що віддасть замість Онисима, але звідки ті гроші візьмуться у Павла, які у в'язниці? Тому він натякає Филимону, щоб він простив борг Онисиму, щоб Павлу не доводилося віддавати замість Онисима. Звичайно, якщо потрібно було б, я думаю, Павло, Павлу пожертвували б, допомогли б інші віруючі з інших церков. Як інколи траплялося в його служінні, що інші церкви допомагали йому. Зокрема, церква в Филипах, здається, допомагала йому, коли він перебував в Солуні два рази. Але це на його потреби особисті. А тут потрібно якісь фінанси для Онисима. Я думаю, якби потрібно було б, і браття і сестри у вірі допомогли б Павлові, можна сказати, викупити Онисима у Филимона. Але Филимон був віруючим чоловіком, і Павло хотів, щоб він сам відмовився від викупу. Навіть далі будемо читати, що Павло нагадує, що Филимон винен йому самого себе. Тобто Филимон винен Павлу, винен Павлу. Тому Павло не буде віддавати борг Онисима Филимону. Так виглядає, що Павло не хоче віддавати борг Онисима Филимону. Можливо, він таким чином хоче не стільки, що він не має цього боргу, або не хоче, а він хоче, щоб змінилося мислення Филимона, щоб воно стало християнським, як Христос простив гріхи, так і Павло хоче, щоб Филимон зрозумів, що і він повинен навчитися прощати, вибачати, відпускати борги Онисима. Павло віддав би, якби Филимон настояв би на цьому. Навіть він далі пише, що я віддам власною рукою, якщо ти захочеш справді, не, не виконаєш мого прохання, я віддам тобі борги ці. Виходить, що, можливо, Павло до кінця не знав обставин Онисима, що він саме зробив з Филимоном, як він скривдив, що він винен йому. Бо він так пише, що коли ж він чим скривдив тебе, або винен тобі, полічи це мені. Ну, такі двозначність присутня. І Павло говорить, я, Павло, написав це рукою своєю, я віддам. Ми на, у вступі до цього послання обговорювали цей момент, ніби він таку розписку пише, підпис свій ставить, автограф, що я ось це написав власною рукою, я засвідчую, що я, якщо ти захочеш цього, не, не підеш на мої прохання простити цей борг, то я віддам власною рукою, це засвідчую. Можливо, позичивши, можливо, іншим чином заробивши. Ми знаємо, що Павло мав професію, виробляв намети, палатки. Але в тому, що, але ж знову ж таки він говорить, щоб тобі не казати, що ти навіть самого себе мені винен. Ймовірно, Филимон покаявся через служіння Павла, і, і на це, на цей момент і Павло натякає, що ти винен мені той факт, що Бог дав благодать мені сказати тобі, і ти повірив в Христа. Так само зроби ти це з, Фило... з Онисимом, відпусти йому борг цей, щоб нам, християнам, або Павлу не доводилося шукати фінанси і чи викупляти, чи борг його віддавати тобі.
І далі він в наступному вірші висловлює свої сподівання, надії, навіть запевнення. Так, брате, нехай я одержу те, що від тебе прохаю у Господі. Ну, він прохав за те, що щоб Филимон прийняв Онисима не як раба, а як брата. В тому числі, ймовірно, він, ми припускаємо думку таку, прохав, щоб він і борг йому відпустив, щоб навіть Павлу не довелося його віддавати. Що цікаво, що Павло називає Филимона братом, що в черговий раз вказує на той факт, що Филимон християнин і відроджена особа. «Заспокой моє серце в Христі», просить Павло. Або «Заспокой мої почуття», іншими словами. Павло, отримавши позитивну реакцію від Филимона, він заспокоїться за долю Онисима. Коли Павло вчинить так, як прос... точніше Филимон вчинить, як просить Павло, тоді серце Павла заспокоїться за долю Онисима, він не буде в цих переживаннях. Можливо, він натякає: «Заспокой моє серце, як ти свого часу заспокоїв серця віруючих у Колосах». На початку ми читали, що Павло похваляє Филимона за те, що ти, я чув, потреби віруючих у Колосах задовольнив. Або він так буквально говорить, заспокоїв їхні серця. Так само він, ніби натякаючи, говорить, зроби це і зі мною, що я був спокійний за долю Онисима, щоб все з ним вирішено. Взагалі мені подобається, що Павло часто використовує наступні словосполучення в своїх посланнях, зокрема і в цьому посланні декілька разів. Такі словосполучення, як «в Господі», «в Христі». У Павла все воно відбувається в цьому контексті, в Господі, в Христі, все, що відбувається, всі етапи християнського життя, служіння, воно все завдяки Христу, через Христа, в Христі. Грецькою воно звучить «ен Хрісто» або «ен Кюріу».
Павло далі продовжує. Пересвідчений я про слухняність твою, і тобі написав оце, відаючи, що ти зробиш і більше, ніж я говорю. В іншому перекладі ен пе у, новий переклад українською, написано «впевнений у твоїй покорі». Павло впевнений, що Павло, що Филимон підкориться його, його проханню або вислухає його прохання і зробить те, що бажає Павло. Ймовірно, Павло вже мав певну справу з Филимоном, і він вчинив відповідально тоді, тому й на цей раз Павло переконує, що Филимон його послухає, як раніше, очевидно, послухав якогось прохання Павла. Тому він так і написав. Більше того, він написав: тобі написав оце, відаючи, що ти зробиш і більше, ніж я говорю. Це зробиш прохання, виконаєш, ще й більше виконаєш. Ось так Павло знав Филимона. На власному досвіді, очевидно, як ми вже говорили, мав якусь справу з ним. В іншому перекладі ен пе у написано: я пишу тобі, знаючи, що ти зробиш навіть більше, ніж я прошу. Уже пишучи, Павло знав, що прохання його буде виконане. Павло впевнений у Филимонові, тому своє прохання пише впевнено, сміливо. Йому відомо, що Филимон готовий і більше зробити, ніж Павло просить. Далі Павло ніби між іншим просить про помешкання для себе. Мабуть, вже Павлу стало відомо, що його незабаром відпустять. А разом мені приготуй і помешкання, бо надіюся я, що за ваші молитви я буду дарований вам. Але потрібні ще для цього молитви. І він ніби просить і Колоської церкви, і також Филимона, і Апію, Архипа, кому він, кого він зазначив як адресатів цього послання, щоб вони молилися за Павла, щоб він був дарований для них.
А взагалі-то Павло має надію. Він каже, бо я надіюся, що буду дарований вам, щоб незабаром прибуду у Колоси. Для того, щоб певний час, можливо, послужити там для святих. Але для цього потрібні молитви. В перекладі Н П У написано: також підготуй для мене кімнату, бо я сподіваюся, що завдяки вашим молитвам повернуся до вас. Молитва має силу навіть визволити Павла з в'язниці. Тому Павло не цурається просити цього молитви за нього у інших віруючих. Далі йде розділ привітання. Павло передає вітання для Филимона від своїх співробітників, які, очевидно, теж знали Филимона. Перше. Вітає тебе Епафрас, мій співв'язень у Христі Ісусі. Разом з Павлом перебував у ув'язненні за Христа і Епафрас. Ймовірно, він був засновником церкви у Колосах. Також десь поруч з ним був Марко. Він був на волі, тому що в посланні до Колосян говориться, що я його відправлю до вас. То як я його відправлю, він прийде до вас, ви прийміть його. Третій брат, який був ув'язнений з Павлом, це Аристарх. Четвертий – це Димас. Можливо, це той Димас, про якого написано у другому Тимофія чотири десять. Бо Димас мене кинув цей вік, полюбивши, і пішов до Солуня. Взагалі це послання друге Тимофія було написане наприкінці Павлового життя. Можливо, Димас з часом охолов. На даний момент він був християнином, співпрацював з Павлом, але з часом, можливо, під кінець життя Павлового, він полюбив цей вік, якщо це той Димас, тобто світську систему полюбив, і залишив Павла, і залишив Христа, церкву залишив. І п'ятий, хто був десь поруч, або, можливо, ув'язнений, це був Лука. Мої, Павло говорить, мої співробітники, вони передають тобі вітання. Отож, Епафрас, Марко, Аристарх, Димас і Лука.
Взагалі мені подобається, як Павло з увагою ставиться до своїх співробітників. Це може бути прикладом для сучасних служителів. Взагалі ці брати згадані у посланні до Колосян, близькому по часу написання. Наприклад, Колосян чотири десять згадується Аристарх і Марко. Це послання було написане з тієї самої в'язниці в той самий час. Павло пише: «Поздоровлює вас Аристарх, ув'язнений разом зо мною, і Марко, небіж, або, іншими словами, племінник Варнавин, що про нього ви дістали накази, як прийде до вас, то прийміть його». В Колосян чотири дванадцять і чотирнадцять згадується Епафрас. «Поздоровлює вас Епафрас, що з ваших». У чотирнадцятому вірші написано про Луку і Димаса. «Вітає вас Лука, улюблений лікар, та Димас». Послання до Филимона воно було особистим посланням, а послання до Колосян до всієї церкви, членом якої, ймовірно, був Филимон. Ці послання, мабуть, і доставлені були разом, тому вони близькі, і ми можемо з обох черпати звідти інформацію для спільного розуміння цих послань, для кращого розуміння цих обох послань. В кінці він дає таке побажання або проголошення, твердження на кінець листа. Благодать Господа Ісуса Христа з вашим духом. Амінь. Павло повторно бажає благодаті.